А ви як думаєте, як правильно? Обручальне кольцо чи обручка? Колечко чи кільце, а можливо, каблучка? Як же правильно українською мовою? Дійсно, правильно кільце або каблучка і обручка. А в чому ж різниця? Кільце або каблучка – це прикраса, яка одягається на будь-який палець, вона має форму кола і, звісно, робиться із дорогоцінного металу. Може бути прикрашена малесеньким-малесеньким камінчиком. А от обручка. А обручка – це символ шлюбу і виготовляється теж у формі кола і обов'язково-обов'язково не прикрашається ніяким камінням. А от, до речі, щоб ви знали, на Україні саме обручки з'явилися в кінці вісімнадцятого століття. А прийшли вони, до речі, до нас саме від римлян. А ті, в свою чергу, перейняли цей звичай у єгиптян. В давньому Єгипті саме каблучки носили фараони. А чому? Тому що вони скріпляли так свої документи. Це була своєрідна печатка. А от римляни, римляни саме використали каблучку, коли вперше з'явився ось такий саме у них обряд заручин. Під час заручин хлопець обов'язково дарував батькам нареченої металеву каблучку, як ознака того, що він буде фінансово утримувати свою майбутню дружину. А дівчина одягала подароване їй металеве кільце, як ознака тому, того, що вона вже продана, тобто, щоб інші чоловіки не зазіхали на неї. А от саме в дев'ятому столітті Папа Римський видав наказ, за яким обручки одягалися під час весілля вже як ознака кохання, любові, вірності. І, до речі, чоловіки і жінки не носили однакові каблучки, тобто обручки, а вони носили їх різні. Чоловіки, які були зроблені саме із заліза, для них обручки, тому що ознака це була їхньої сили чоловічої, їхньої міцності у подальшому житті. А дівчата, жінки, одягали обручку, виготовлену із золота, як ознака їхньої ніжності, кохання, вірності. Ось так. Вивчаймо мову і знаймо історію. Каблучка або кільце і обручка. До побачення!